І так, ми в колодязі. Колодязь у нас десь 18 метрів. В колодязі спустився шар глини. Ну, це намита, а далі йде такий пісочок. Наявність такого піску — це дуже добре. Ось можете бачити. Це вже начало водоноса. Ну туди ще йде десь кільце чи два. Має йти. Пробуй. Попробую побачити. Ну-ка. А ні, все. Все, тут кінець кільця. Головне, щоб туди ніякого дубового дна ніхто не впихнув. Ага, і туди далі. Як глина пішла. Щось дуже, дуже похоже. Да, блін. Да, глибше пішла глина. Ось. Пожалуйста, а оце вже хуже. Будемо надіятися, що там є невелика прослойка. І там буде знову такий пісок. Пісок цей дуже хороший. Якщо не буде, цю криницю обов'язково поглиблювати ремонтними кільцями. Бо приток із цієї прослойки хороший. Пісочок крупний. Так, ми набираємо. Тут є скважина з замовника на 54 метри. Ну, великий вміст металу в воді. Вода рижа. На жаль, бурим зараз зайшли 5 метрів ядреної чорної глини йде. Такої, що не можна вибурити. Наверно, я бурив десь години півтори, да?
Угу.
І я пройшов тільки 5 метрів. Ну, замовник каже, десь на 24 чи на 26 метрі тут є скважини з хорошою водою. Тому хочемо хоча б до цієї отметки дійти, подивитися, чи є прослойка. Так, ви часто мене питали, як виглядає процес буріння в колодязі. Ось насос подає воду. Штанги. Штанги крутимо ручками. Отак приподимаємо, б'ємо і крутимо. Тут зараз 5 штанг. Це 7,5 метрів. На жаль, водоноса ми не знайшли. Йде сплошна глина.
На жаль, розвідувальне буріння сьогодні. Що ж по цій криниці? Чи варто її хоронити? Думаю, не варто. Валер, виключ насос. Думаю, стоїть її поглибити ремонтними кільцями. Дати їй друге життя. Оця прослойка піска, вона доволі добре обводнена, має хорошу водовіддачу. І вона, ця прослойка, ну, туди йде на великі площадя, скоріш за все. В ній є доволі непоганий запас води. Якщо тут вкопати два менших кільця, два чи три, краще, звичайно, три, вони будуть доволі швидко від цієї прослойки наповнюватися. Тому наша рекомендація все ж таки спробувати поглибити її. Наскільки її хватить і чи за роки вона не пересохне, тут уже сказати не можна, але думаю, що ще років 5-7 вона може послужити. Всім дякую за увагу. Пока.